Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в Курську ЗСУ знайшли один із таємних бункерів Путіна – купол Гринуел. В бункері достатньо озброєння, їжі, підземних тунелей та інших припасів, аби довго тримати оборону. Охорона підняла білий прапор, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У той же час прямо зараз ДРГ у Курську вивішують українські прапори на адміністрації. Ведеться бій у центрі міста. До Курчатова основними силами залишилося 4 кілометри. Крім того, захоплено Курське сховище 31 на 31, де знаходяться у тому числі ядерні боєголовки, снарядів, ракет і зброї там цілими тонами. КамАЗи вже другий день вивозять усе на територію України. Патрушеву доповіли, ядерна зброя в руках українців. У цілі спецоперації тепер таки точно досягнуті. Несподівана операція українських військ у Курській області розлютила господаря Кремля Володимира Путіна. Диктатор назвав вторгнення великою провокацією, що викликало побоювання потенційної ескалації Кремля не лише у війні проти України, але й у відносинах із США, головним прихильником Києва, пише The Hill. Хоча не ясно, як буде продовжуватися наступ, Україна успішно змінила наратив війни, встановивши, знайшовши на території Росії. Вважає віце-президент з питань політики та програм аналітичного центру Глобсис Олена Кузько. Українці докладають усі зусилля, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала досить передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши цю атаку, Україна насправді зуміла продемонструвати, що є простір для того, щоб зробити цю війну передбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати Росію, пояснила вона. Курська наступальна операція нагадує харківську та херсонську контрнаступальні операції 2022 року, в яких швидкісні українські маневри застали Росію зненацька. Вона чинить тиск на Росію, змушуючи її відволікти війська і захистити свої кордони, вважає Федеріко Барсарі, науковий співробітник програми трансатлантичної оборони і безпеки Центру аналізу європейської політики. Тепер все залежить від росіян, що вони хочуть зробити з цим наступом у Курську. Я думаю, що росіяни намагатимуться витримати тиск, навіть якщо це означатиме, можливо, надання Україні певних можливостей в інших місцях, припустив він. Водночас Барсарі додав, що на даному етапі ще не розуміло, чи матиме ця атака якийсь драматичний вплив на лінію фронту. Видання наголошує, що Україна, схоже, атакує на двох основних напрямках в бік Суджі на Коренівському району. Томаш Блусевич, науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету, вважає, що Україна швидше за все піде з Курської області, але тільки після того, як змусить Росію перекинути кілька бригад, які будуть використовувати позиції на лінії фронту. Тепер їм треба рухатися. Росіяни з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України.
Вони вже досягли величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна в інших сферах. Це величезний удар по престижу Путіна, пояснив він. Замість того, щоб утримувати цю територію, план України може полягати у тому, щоб атакувати стратегічні ресурси в Росії, в тому числі техніку із території, які використовують для здійснення атак, захоплення полонених із території такого може бути використане у переговорах і в обміні полоненими. Українські сили також захопили газовимірювальну станцію у Курській області. Під загрозою опинилися і розташована неподалік Курська АЕС. Запрошений старший науковий співробітник німецького фонду Маршала Брок Бірман сказав, що український наступ має стратегічне значення, оскільки націлений на регіон Росії з важливими активами, які тепер можна знищити і усунути як загрозу. Він також додав, що це спосіб роззосередити лінію фронту і змусити Росію перерозподілити ресурси для захисту своїх активів. Тепер їм доведеться подумати про те, як це розподілити ресурси не лише у цьому конкретному регіоні, але й вздовж дуже довгого кордону, сказав Бірман. Курська наступальна операція змусила російських громадян зіткнутися з прямими наслідками війни. До наступу українські дрони по Росії обмежувалися випадковими атаками безпілотників та нафтобази або стратегічні об'єкти. В останні кілька місяців вони почали використовувати зброю американського виробництва, у тому числі далекобійну артилерію, для ураження цілей поблизу кордону. Хоча диктатор Володимир Путін зберігає міцний контроль над своєю країною, а інакомислення, як правило, придушується. Операція в Курській області поставила під сумнів його наратив про те, що війна знаходиться під контролем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.